Шановний Ігор Васильович, шановні присутні, адміністративна комісія виконавчого комітету працювала згідно вимог чинного законодавства. За звітний період четвертий квартал до адміністративної, на розгляд адміністративної комісії надійшло сорок два протокола, складених відповідальними особами уповноважених органів. Із цих сорока двох протоколів, які надійшли, було прийнято сорок дві постанови, у тому числі постанов про стягнення, стягнення штрафу тридцять вісім, постанов у вигляді накладення стягнення попередження одне і про закриття справи три. Загальна сума накладених стягнень становить п'ятнадцять тисяч сімсот сімдесят шість гривень. Добровільно було сплачено штрафів на суму тисячу п'ятсот тринадцять гривень. Інші постанови були направлені до виконавчої служби. Станом на п'яте нуль перше жодна оплата по цим провадженням не надходила від виконавчої служби, тобто виконавча служба не, не стягла.
Як виконавча служба не стягла?
Ігор Васильович, я вам хочу сказати по нашому питанню, те, що по лікарні, у нас є маса рішень судів про е, відшкодування за, раху-, за лікування хворих по Д Т П, по іншим кримінальним справам. Значить, е, з Києва виконавча утримала, з Борисполя утримала, з Славутича утримала, з Чернігівщини утримала, з Кіровоградщини утримала, з Броварів ні одного. Ні одного. Більше вісімдесяти позовів, які є, десь, і, і там сума десь порядка сто п'ятдесят тисяч гривень. Для лікарні повинні повернути були ці кошти. Ні одної, ні одного провадження не виконано. Або відписки, нема майна. Це в лучшому случаї. А так